Литва обмінює водійське посвідчення українське без іспиту. Чому саме без іспиту? Тому що прийнято таке положення по взаємному обміну водійського посвідчення Україні і Литві. Тобто в Литві ти можеш поміняти українське на литовське, в Україні ти можеш литовське поміняти на українське водійське посвідчення. Я нещодавно зробив цю процедуру і вже очікую своє посвідчення. Що мені для цього знадобилося? Я пройшов медкомісію, вона мені коштувала 35 євро. Кому цікаво, зробив за один день у приватній лікарні. Також треба зробити переклад українського посвідчення на литовську мову. Це десь, може, по грошам займе від 10 до 15 євро в любому в ближньому там до вас бюро переводів, так сказати. І ось приходжу в Регітру, здаю.